За попередній урок ми знаємо, що гідроліз має деякі особливості. А перед вивченням гідролізу потрібно знати добре, що є речовини електроліти, які в розплавах або розчинах розпадаються на іони. Але електроліти також бувають сильні і слабкі. Сильні серед кислот, наприклад, сульфатна, нітратна, хлоридна, бромідна, йодидна, а також основи у нас являються це луги, вони сильні електроліти, літію H, натрію H, калію H, барію H двічі, кальцію H двічі, стронцію H двічі. Та більшість розчинних солей являються сильними електролітами. Слабкими електролітами являються сульфітна кислота, карбонатна, сульфітна, ортофосфатна середньої сили, можна віднести до слабких, оцтова кислота. Щодо слабких електролітів основ, то це амоній гідроксид, тобто NH4OH, тобто в нас по формулі NH4OH буде ось така основа. І, наприклад, деякі солі меркурій, двохвалентний хлорид також буде являтися слабким електролітом. То вам завжди потрібно мати ось таку перед собою табличку. Тобто, якщо ви маєте займатися реакціями гідролізу, то потрібно орієнтуватися по даній таблиці. Наприклад, які завдання можуть бути виникнути у нас? Завдання наступні це, давайте подивимось на перелік завдань. Отже, дивіться, ми роздивимося, це натрій і СО4 щодо гідролізу. Чи можливий такий гідроліз, нагадаємо. Натрій це відноситься до сильних основ, а СО4 до сильних кислот, до електролітів. Два сильних електроліти не будуть, гідроліз не відбувається в такому разі. Далі калій і СО3. Калій в нас є сильною основою, а СО3 слабкою кислотою. Отже, відбувається гідроліз і середовище буде лужне, pH більше 7. Ферум з СО3. Ферум слабка основа, СО3 слабка кислота. Буде відбуватися гідроліз і за ферум, і за СО3. Отже, в нас відбувається те, що в яку сторону буде схилятися гідроліз. Далі купром слабкий метал, СО4 сильна кислота. Отже, буде відбуватися гідроліз по сульфатній кислоті, буде зростати кількість аніонів гідрогену, катіонів гідрогену, і в нас буде середовище кисле, отже, pH менше 7. Калій і бром. Калій є сильною основою, бром сильною кислотою, і в нас буде відбуватися наступне те, що гідроліз неможливий. Два сильних електроліти. Алюміній і хлор. Алюміній слабкий метал, а Відноситься до металів, де буде слабка основа нерозчинна, а хлоридна кислота сильна. Отже, по хлоридній кислоті відбувається, так як кислота утворюється, вона сильний електроліт, розпадається повністю на йони, катіонів гідрогену дуже багато, і середовище буде кисле. pH менше 7. Натрій нітрит. Натрій сильна основа, нітритна кислота слабка кислота. Отже, за основою буде відбуватися, по натрію буде рухатись процес, буде утворюватись основа, яка розчинна в воді, а розчинні в воді основи будуть давати аніони OH, і середовище буде основним. Основне середовище буде означати те, що pH буде більше 7. Далі манган, бромід. Манган відноситься до металів, в яких основи слабкі електроліти, а бром до сильних кислот. Бром буде відбуватися реакція по брому, буде утворитись кислота H-бром, вона сильний електроліт, розпадається на катіони гідрогену і аніони брому, насичується розчин катіонами гідрогену, отже pH буде кисле менше 7. Алюміній сульфід. Сульфідна кислота, вона являється леткою, тобто вона може з розчину переходити в газоподібний стан. А алюміній відноситься до металів, які дають основи нерозчинних у воді. То такий гідроліз необоротний. Тобто необоротний буде гідроліз тут відбуватися. То тут ось особливий гідроліз, він необоротний. Все. В тих попередніх випадках тут не відбувається, тут не відбувається, а в цих випадках він. Тут два слабких електроліти, ось, наприклад, було, а тут залежить, в яку сторону буде схилятися, що сильніше, основа з ферумом чи кислота. Ось така особливість по завданнях, ті, які можливі. Давайте тут подивимось, знову ж таки, натрій сульфат тут неможливий гідроліз, калій сульфіт. Давайте запишемо гідроліз ось за першою схемою, як у нас по підручнику хочуть, калій сульфіт. Отже, у нас є калій сульфіт і взаємодія гідроліз з водою HOH. Тут два калії, то так і ми розпишемо це калій, калій. В нас буде калій з OH. Ось. Буде сильний електроліт, який розпадатися на калій плюс і OH мінус. А також буде утворитись калій H. І це SO3. Слабкий електроліт. І в нас насичується розчин OH. А це в нас дозволяє те, що буде середовище лужне, бо OH у нас визначає лужне середовище, pH тоді в нас буде більше за 7. Ось такий. Далі купрум СО4, купрум СО4 плюс HOH.
Отже, у нас купрум OH та HSO4. Буде насичуватись H катіон SO4 2 мінус, і в нас H плюс визначає середовище кисле. Кисле середовище нам дасть те, що pH буде менше 7. Калій бромід не буде відбуватися, бо два сильних електроліти. Алюміній хлорид. Алюміній хлорид у нас також відбувається по сильній кислоті. У нас буде так, плюс буде алюміній OH хлор 2 та утворення H хлор, яка дає нам знову ж таки H плюс, хлор мінус, але насичується H плюс, то це кисле середовище, pH менше 7. Давайте розглянемо якийсь варіант там, де буде відрізнятися, там, де так, наприклад, де не буде відбуватися. Рубідій відноситься до сильних основ, рубідій гідроксид і хлорид до сильних кислот. Не буде відбуватись, барій хлорид так само у нас не буде відбуватися. Наступне. Ось у нас слабка кислота, сильна основа, то по основі буде лужне середовище, тут кисле середовище, тут лужне OH дасть, натрій OH, калій дасть нам лужне, тут не відбувається, бо два сильних, тут лужне, магній, він слабший, хлорид домінує, тут буде кисле середовище. Так, натрій, нітрит, натрій буде сильніший, нітрит слабший, отже лужне середовище. Тут буде калій домінувати, бо P4 слабше, отже це в нас буде основне середовище, лужне середовище. Ось така особливість того, що відбувається по реакціях. Ось такі реакції розчинів електролітів. Нагадаємо також з вами, що є в нас задачі. Задачі саме на відносний вихід. Нагадаємо, як розв'язується алгоритм саме задачі, як вона звучить. Давайте, як буде звучати задача. Так, задача буде звучати наступним чином. Обчисліть Об'єм етану за нормальних умов необхідного для добування етену об'ємом 89,6 літрів, якщо відносний вихід продукту реакції становить 80%. Отже, об'єм етану. Об'єм позначається В. Етан – це у нас органічна хімія. Формула С2H6. Обчисліть об'єм етану. Об'єм етану невідомий. Далі. Необхідно для добування етену об'ємом. Тобто об'єм етену. Це у нас буде етен, формула також органічна хімія, це 2H4, в нього 89,6 літрів. Відносний вихід продукту реакції, тобто етан необхідний для добування етену об'єму, якщо відносний. Отже, у нас відносний вихід продукту реакції становить 80%. Отже, відносний вихід позначається N, ета. Продукт реакції нам потрібно добути етен. Етен у нас це 2H4, це продукт реакції, в нього 80%. Щоб спростити нам задачу, це у нас буде тут 0,8 поділити на 100. Тобто ми, щоб зробити, потрібно поділити на 100%. У нас ось такий результат 0,8. Далі. Те, що утворилося у нас 89,6 літрів, це на практиці утворилось практично. А нам потрібно знати, скільки це в теорії. Як ми це знайдемо? Що у нас ета буде дорівнювати, це завжди практика, практична ділена на теорію. Це може бути об'єм, може бути кількість речовини, може бути маса. В даному випадку у нас об'єми. Тобто ось ета буде дорівнювати об'єм практичного до об'єму теоретичного. Що у нас виходить? О, ета у нас 0,8. Практичного у нас 89,6 літрів. А в теорії в нас нема теоретичного.
Теоретичного немає. Отже, нам потрібно знайти. Як ми знайдемо? Тут В теоретичного у нас немає. Щоб знайти, ми бачимо, що дивиться на 0,8, отже, риска дробу з'являється 0,8 і тут 89,6. Нам потрібно знайти, скільки буде 89,6 поділити на 0,8. Давайте порахуємо це. 112 літрів. В теорії мало утворитися 112 літрів етену. Зараз порівняння, що це було. Обчислюю об'єм етану, необхідно для добування етену. Тобто був етан, це 2H6. Із нього добули етен, це 2H4. То етену мало утворити 112 літрів. Не 89,6 літрів, а 112. Але вийшло, що утворилося менше. Ось 89,6. Це 80% від можливого. Тобто 80% від 112 це 89,6. Але ми в рівняння підставляємо ось такі дані. Витрачався більший об'єм етану. Запасом брали етан, але утворилося менше 89,6. Але ставимо рівняння 112, бо в рівняння це теорія. І дивимося, що у нас тут не вистачає водню H2. Тепер у нас рівність готова. Ось таке рівняння, і ми ж основне це шукаємо, скільки буде об'єм етану, а об'єм в літрах. Тут літри. Якщо літри в нормальних умовах, це 22,4, і тут 22,4 за нормальних умов, бо літри. Пропорція х навпроти 112, ось х навпроти 112, а 22,4 навпроти 22,4. Все, що нам потрібно, це 112 помножити на 22,4, поділити на 22,4. 22,4 скорочується, залишається 112 літрів. Отже, етану потрібно було використати 112 літрів. 112 літрів утворюється, мало б утворитися 112 літрів етану, але насправді утворилося менше. Це практичне, це в теорії, це практичне. Ось це називається відносний вихід продукту реакції і задачі, які з ним пов'язані. Тобто ось така буде особливість. Давайте ще розв'яжемо наступну задачу. При пропусканні етанолу масою 92 грами над каталізатором Одержали етен об'ємом 42,56 літра за нормальних умов. Обчисліть відносний вихід продукту реакції. Отже, при пропусканні етанолу масою, то отже, нам дають масу етанолу. Етанол – це з органічну хімію за 10 клас, це 2H5OH, це етиловий спирт, маса 92 грами. Над каталізатором отримали етен об'ємом. Тут об'єм етену, етен це 2H4, 42,56 літра. Обчислити вихід продукту реакції, тобто утворився етен. Це продукт реакції етен. Невідомий. І тоді ось це, що утворилося етену, це практичне утворення. Ми знаємо, що вихід рахується завжди практика до теорії. Так як у нас практика об'єм практичного, то маємо шукати об'єм теоретичного. Об'єм ми можемо поставити 42,56 літра сотих, а теорії ми мусимо знайти, маючи дані по етанолу. Отже, як ми це знайдемо? Нам потрібно знати рівняння. Так, тут буде дорівнювати, тут залишаємо місце, а тут ми пишемо рівняння. Тобто етанол. І над каталізатором пропустили, у нас утворився етен. Це реакція дегідратації, утворення. Так, у нас внутрішньомолекулярна дегідратація спирту і утворюється етен та вода, тобто гідратація, дегідратація, відщеплення води. Тут урівняно все, якщо порахувати всі атоми. Отже, нам дають етанолу 92 грами. Якщо грами, то потрібно шукати молярну масу або відносну молекулярну масу. Вони чисельно рівні. Це 2H5OH. Відносно молекулярну вчать в сьомому класі, молярну масу в восьмому класі. Так, відносно молекулярна маса етанолу. Де ми можемо це знайти? Ці дані можемо знайти в підручнику. Отже, карбон у нас атомна маса округляємо 12. І карбонів 2 помножити на 2. Додати гідроген. Гідроген атомна маса 1 помножити на 5. Додати оксиген. Це 16 округлюємо. І гідроген, знову ж таки, це 1.
Перемножаємо тут 24 плюс 5 плюс 16 плюс 1, це буде 46. 46. Ми шукаємо об'єм в теорії нашого етену. Отже, тут х літрів. Чому літри? Бо в теоретичний і об'єм. Якщо об'єм, то це 22,4 за нормальних умов. У нас нормальні умови тут вказані. Отже, у нас є пропорція тоді 92 навпроти х, 92 навпроти х, а 46 навпроти 22,4. Отже, х у нас буде дорівнювати 92 помножити на 22,4 поділити на 46. Ми скоротимо, тут буде 1, тут 2, це буде 44,8 літра. Це в теорії. Теорія. Мало утворити 44,8 літра, а утворило 42,56 літра. Отже, тут 44,8. Нам потрібно поділити 42,56 на 44,8. Ми отримаємо результат і потім переведемо його в відсотки. Давайте поділимо. Якщо у нас виходить 0,95, а якщо перевести відсотки, помножити на 100%, то у нас буде 95%. Ось такий відносний вихід етену від теоретичного. Тобто в теорії 95% втрачено етену. Така тема, що стосується гідролізу та загалом відносного виходу продукту від теоретичного. Ми розглянули дуже багато задач з вами, які вже будуть зустрічатися на контрольній роботі. Можете переглянути попереднє відео, там були повністю алгоритм розв'язку і розв'язані також деякі приклади задач.